Шановна пані Оксано, шановне товариство, ще один сюрприз, бо ви зовсім не чекали, що тут може стати юрист. Але пані Оксана, як і всі українські жінки, має таланти дуже багатопрофільні. Ми знаємо пісню, ми знаємо творчість, але ми знаємо ще щось. Я маю повноваження сьогодні від Асоціації українських правників. Це така недержавна організація, найстаріша організація професійна юристів України, вручити пані Оксані почесну грамоту і золоту медаль, але скажу кому і за що. Бо ж дивно було, що просто юристи прийшли привітати визначну миткиню. Значить, нагороджується професор Oksana Bilozir, колега, кандидат юридичних наук, народний депутат України 4, 5, 6 і 8 скликань, міністр культури України, народна артистка України за значний вклад в українське державотворення, у розвиток духовної культури та громадянського суспільства. Шановне товариство, мені здається, що визнання професійного цеху юристів – це визнання українського суспільства, це нагорода від народу, народній артистці України. Державних нагород багато, а визнання суспільства ваше визнання – це найвище. Тому дякуємо, дякуємо пані Оксані.